Параграф двадцять восьмий. Давньогрецьке суспільство за поемами Гомера. Виникнення грецьких полісів. Пункт перший. Про що розповідають поеми Іліада та Одіссея? Як і в інших народів, у давніх греків міфи та легенди спершу жили в усній формі. Їх переказували, точніше переспівували, поклавши на музику, мандрівні співці, яких у Греції називали рапсодами. Від тих часів збереглася пам'ять про сліпого співця Гомера. Він жив у восьмому столітті до нашої ери. Гомерові належить слава першого поета Греції. Він створив дві епічні поеми – Іліаду та Одіссею. Поеми є не лише високохудожніми літературними творами, а й надзвичайно цінними історичними джерелами. Адже автор, розповідаючи про події чотирисотлітньої давнини, водночас відтворював сучасну йому дійсність. Саме тому в Іліаді й Одіссеї визначають два історичних плани – уславлену ахейську давнину та добу після Мікенського занепаду. В основу Іліади покладено троянський цикл міфів. Назва цієї поеми походить від грецької назви міста Трої Іліон. Іліада розповідає тільки про п'ятдесят один день з десятирічної облоги Трої військом ахейців. Головним героєм поеми є фесалієць Ахіл, син богині Фетіди та грецького героя Пелея. В Одіссеї події розгортаються після Троянської війни. Трою вже зруйновано, грецьке військо повернулося додому. Лише Одіссей ніяк не може потрапити на батьківщину. Причина, яка перешкоджає героєві дістатися додому, проста. Він образив Посейдона, бога морів, і той постійно збиває його зі шляху. У деякі пригоди Одіссей потрапляє через свою допитливість, але врешті-решт він досягає мети й повертається на рідний острів Ітаку. Пункт другий. Що відомо про господарське життя греків за гомерівської доби, одинадцяте-дев'яте століття до нашої ери. Мистецтво гартування заліза та виготовлення сталі грецькі ковалі опанували одинадцятого-дев'ятого століття нашої ери. Цей період називають Гомерівським, оскільки поеми Гомера є основним джерелом про ті часи.
Чимало свідчень наводить Гомер про рівень розвитку тогочасного землеробства. Так в Іліаді є епізоди, де герої в битві порівняно з биками, що оруть землю, а два ворожих війська з женцями, які йдуть полем назустріч один одному. Важливе місце в господарстві посідало й скотарство. Худобу за часів Гомера вважали основним показником багатства. Про Одіссея, наприклад, довідуємося, що він володів дванадцятьма чередами великої рогатої худоби та декількома отарами овець, мав багато кіз і свиней. Худоба правила грекам за гроші. З поем Гомера відомо, що професійних ремісників за тих часів було небагато. Вони здебільшого не мали власних майстерень, а змушені були блукати від села до села в пошуках заробітку. До послуг ремісників зверталися в тих випадках, коли треба було виготовити гарну зброю або дорогу прикрасу. Зазвичай землероби та скотарі самі виготовляли необхідні предмети побуту та знаряддя праці. Навіть знатні не гребували цією роботою. У поемі Одіссея головний герой нахваляється, що своє ліжко він виготовив сам. Пункт третій. Яким постає в поемах Гомера грецьке суспільство? У гомерівську добу скликалися народні збори. На них вирішували найважливіші питання, наприклад, оголошення війни чи укладання миру. Дрібніші справи залагоджили старійшини. Вони, наприклад, визначали час переділу земельних ділянок. Здебільшого, такі переділи відбувалися один раз на рік. У громаді кидали жереб, і кожна сім'я отримувала у своє розпорядження наділ. Але частина членів громади вже не мала змоги вести власне господарство на такому наділі. Найчастіше вони наймалися до заможних господарів або до родової знаті. Верхівка громади, старійшини, військові вожді іноді називала себе Аристос. Зрозуміло, що влада верхівки посилювалася в період воєнних випробувань. Під час війни громада збирала народне ополчення, на чолі якого стояв вождь. Поступово голос аристократів став вирішальним і на народних зборах. Простолюд, вільне населення, яке володіло громадянськими правами, називали демос, що у перекладі з грецької означає «народ».
Є в поемах Гомера згадка й про рабів. В аристократів могло бути до п'ятдесяти рабів, і ставилися вони до них на загал непогано. Греки-дорійці вважали раба неповноправним членом своєї родини. Рабів не допускали до роботи на землі, тому їх використовували здебільшого в домашньому господарстві та як пастухів. Такий різновид неволі називається домашнім рабством. Отже, визначальною рисою суспільного розвитку Греції тих часів була поява двох груп населення, які мали різні інтереси – аристократів і демосу. Пункт четвертий. Які зміни відбувалися в суспільстві греків у восьмому-сьомому століттях до нашої ери? У боротьбі аристократів і демосу в восьмому-сьомому столітті до нашої ери починає формуватися грецька державність. Її особливістю було те, що Греція, хоч еліни говорили і писали схожою мовою, вірили в тих самих богів, шанували спільних героїв, співали Іліаду та Одіссею, не була єдиною державою, як, наприклад, відомі вам держави Давнього Сходу за свого розквіту. Греція була країною полісів. Поліс у перекладі з грецької – община, місто. Це община громадян, колектив землеробів та скотарів, які разом живуть і разом захищають свою землю. Поступово поліс видозмінюється, набуваючи рис держави. Його осередком стає оточене стінами місто з торговельним майданом, агарою, храмом, присвяченим Богу, покровителю міста, різноманітними будинками тощо. Навколо міста селилися землероби та пастухи. Уся придатна для землеробства земля, угіддя й природні багатства вважалися власністю общини. Власником землі міг бути тільки громадянин. Громадянин – людина, яка має права, встановлені законом і виконує обов'язки перед державою. Усі громадяни були членами ополчення, що бралося до зброї під час військової загрози. Найвища влада в полісі належала народним зборам. Брати участь у них мали право лише громадяни поліса. Кожен поліс мав свої органи влади. У восьмому-сьомому столітті до нашої ери зменшується роль аристократії як військової сили. На зміну родовим традиціям приходять перші писані закони. Усе це відкривало демосу можливості впевненіше захищати свої права. Коли можливість мирних переговорів було вичерпано, народні збори могли надавати обраним демосом представникам збройну підтримку. Таких людей у Греції називали тиранами.
Тиранами греки називали вождів, які встановлювали одноосібну владу, поваливши силою зброї попередню. Отже, тиранія – це влада тирана. Тирани вели відкриту боротьбу проти родової знаті. Вони розганяли органи управління, здійснювали переділ землі, встановлювали закони, рівні для всіх. Іноді, намагаючись утримати владу у своїх руках назавжди, тирани вдавалися до сили. Тоді правитель втрачав підтримку народу. Його або виганяли, або вбивали.